Будь-який журналіст знає, за законом розслідування хабарництва чи нелегального збагачення чиновників мають лягти в основу карної справи. Органи прокуратури та поліції прямо зобов'язані реагувати на такі матеріали. Але така реакція – це просто фантастична рідкість. Отже, щоб ви зрозуміли, як правоохоронці реагують на роботу журналістів, ми відкриваємо спеціальну рубрику, у якій будемо рахувати карні справи, що стали наслідком наших сюжетів. Рахунок, до речі, вже відкрито.
Ви мішаєте робочому процесу.
Двобій програми «Гроші» з корупціонерами.
Бачите, у нас
Гучні затримання та перемоги журналістів. Або повне ігнорування журналістських розслідувань стражами закону. Тож програма «Гроші» з нового сезону починає підрахунок. Скільки ж справ було відкрито правоохоронцями за матеріалами наших розслідувань. Раунд перший. Корупційні схеми Черновецького. Найгучніший скандал цього літа – затримання на Середземноморському узбережжі Черновецького-молодшого. Справа, яку іспанська поліція розслідувала понад два роки.
Pues las actuaciones siguen siendo secretas y no se puede dar ningún detalle.
І українські правоохоронці, які багато років просто не помічали мільярдних махінацій і десятків схем заробітку космічного мера, врешті-решт схаменулися.
Нами зроблено ревізію всіх кримінальних проваджень, які були порушені за фактами дій команди Черновецького. Таких проваджень встановлено загалом двадцять вісім.
Тож рахунок відкривають правоохоронці. Другий раунд. Головна секта країни – відродження. Десятки сюжетів про релігійні заробітки Володимира Мунтяна, тисячі ошуканих і жодної реакції з боку правоохоронців. Тож розслідування, здається, потрібні лише журналістам. Третій раунд. Піраміда скандального будівельника Анатолія Войцеховського. Світ ловив його та не спіймав. А точніше спіймали, але в кращих традиціях випустили під заставу. Ось такий він коловорот правосуддя в Україні. Журналісти ловлять, а судді відпускають. Четвертий раунд. Чорноморський дерибан. Санаторії, що палають, зелені чоловічки та навіть замовні вбивства. Програма «Гроші» неодноразово показувала війни за земельні ділянки в курортній затоці.
Чомусь будинок відпочинку горить. Чому він горить, ніхто не розуміє.
Та після серії сюжетів програми «Гроші» нарешті прокинулося. Заарештувало колишнього секретаря сільради Затоки В'ячеслава Бокія.
Преступная группа которая реально не только захватывала земли, но и еще заказывала людей.
За несвоєчасну, але все ж таки реакцію. Бал правоохоронцям. Раунд номер п'ять. Операція «Е-декларація». Найнахабніша афера народних обранців, які вперто не хочуть прозоро звітувати про свої статки.
В систему були внесені такі правки, які зараз призвели до того, що система не відповідає чинному законодавству.
Гроші передбачили фіаско електронної системи декларацій і навіть знайшли тих, хто має за це відповісти. Наступний хід за правоохоронцями. У підсумку програма «Гроші» із пошуком корупціонерів справляється краще за правоохоронців. І ми обов'язково продовжимо підрахунок балів. Тож, якщо слідчі забули, нагадуємо, оприлюднення злочину у ЗМІ має стати приводом для відкриття кримінального провадження.